Мінімально нормальний менструальний цикл – це цикл, який складає 24 дні. Мінімальний. Максимальний цикл складає 38 днів. Потрібно правильно обліковувати цикл, тобто цикл рахується від першого дня минулих місячних до першого дня нинішніх місячних. Не від першого до останнього, не від останнього до останнього, а від першого до першого. Тобто мінімум 24 дні, максимум 38 днів. Все, що менше або більше, це вже формально не вважається нормальним менструальним циклом. Раз. Друге, кількість днів самих місячних. Максимально до 8 днів. Ну, мінімально 2-3 дні, хоча тут можуть бути нюанси, ми більшою мірою дивимося на максимальний. Більше 8 днів це вже не є нормальним циклом, нормальними місячними, тобто це вже є кровотеча менструальна. Третя, кількість втрачаної крові, тобто скільки можна втратити крові. В середньому 30-40 мл, максимально 80 мл. Звичайно, ніхто не рахує ту кров мілілітрами, це приблизно все. Можна для себе самої, якщо потрібно з'ясувати, привести звичайний простий тест. Якщо ви за ніч втрачаєте, точніше, змінюєте більш ніж одну велику нічну прокладку, або вона протікає повністю, або ви змінюєте 2-3, тобто це вже є не норма, тобто це вже є надмірна втрата крові або вже менструальна кровотеча, що потрібно вже певним чином коригувати. Інтервали між місячними, тобто регулярність циклу, таке є поняття. Якщо у вас цикл приблизно, наприклад, там 28 днів, тобто коливання можуть бути в межах 7 днів, тобто максимально він може бути там до 35 днів. Не більше, тобто 8 днів між першими днями циклу. Тобто, якщо у вас 24 дні цикл, ну, в середньому, да, додайте 7, получиться 31, ну, це ваш максимальний цикл. Якщо в нормі може бути 38, але це не ваша норма вже, зрозуміло, так? А якщо 38, то ви можете ще трошки накинути, і це для вас теж буде норма коливання. Хоча в середньому у жінки, ну, в більшості жінок все-таки цикл більш-менш стабільний. Тобто 28, 29, 27, 30, 31, там можуть бути 2-3 дні коливання між місячними, але допускається до тижня між місячними коливання. Одне із основних сьогодні в нас питань, коли затримка вважається затримкою. Тобто, ну, ми відповіли вже, да, якщо більше 8 днів, ну, грубо кажучи, більше тижня у вас затримка, ви можете вже вважати, що ця затримка не є нормальною. Тобто вже, ну, щось відбувається в організмі вашому. І відповідно з цього випливає, чому затримка. Да? Ну, частіше всього затримки у жінок, молодих дівчат дітородного віку спричинені вагітністю. Да? Тобто, ну, саме частіше на що впливає думка, це вагітна я чи не вагітна. І що зробити, як визначити, вагітна я чи не вагітна? Є три способи. Самий простий – це зробити сечовий тест. В будь-якій аптеці, в будь-якому супермаркеті продаються тести, купили, зробили. З цього випливає наступне питання. Дуже часто кажуть, я зробила тест, була вагітною, але він показав, що він негативний, тобто одну смужечку тільки намалював. Чому так відбувається?
По трьом причинам самим частим відбувається це. Перше, ви зробили тест зарано. Тобто для того, щоб тест спрацював, потрібно, щоб хоча б було 2 неділі теоретичної вагітності. Тобто ви завагітніли в середині цикла, там на якийсь 14-17 день цикла. Ось ще додайте з цього дня 14 днів, це буде ну, неділя, може затримки навіть менше. І тест може в цей момент не спрацювати. Тобто хорошо спрацьовують тести, якщо вже є тиждень і більше затримки. 10 днів, 12, 14 днів. Тому що тест на вагітність, він розрахований, сечовий тест на вагітність, він розрахований на певну концентрацію гормону, хоріонічного гонадотропіну, в сечі. Якщо цей гонадотропін він є, але його концентрація недостатня, то він вам покаже, що негативний результат. От і все. Друга причина, чому він може бути негативним, ви робите тест неправильно, тобто не ранішньою сечею. В обід вечором купили, зразу прийшли, зробили. Якщо вагітність вже достатнього терміну, хоча б 4-5 тижнів, то навіть і денна сеча спрацює, тому що там концентрація гормону достатня. Але якщо тест не спрацьовує в день, то він потрібен, щоб він спрацював за рахунок нічної сечі. Тому правильно робити тест саме ранковою сечею, яка зібралася за ніч в сечовому міхурі, тому що просто за цих кілька годин, там 5-6 годин нічного сну, концентрація гормону вона достатня для того, щоб тест-система спрацювала. Тест може не спрацювати ще по третій причині, тому що він бракований або контрафактний, або він зберігався, транспортувався в неналежних умовах, або вийшов термін його реалізації. Тоді купляєте новий нормальний тест і робите. Другий метод, який можна визначити, це вже за допомогою не домашнього тесту, а тесту, який проводиться в лабораторії, за допомогою визначення того самого гормону тільки в крові. Аналіз крові на хоріонічний гонадотропін, він більш чутливий, тобто цей тест показує вагітність десь на 8-10 дню і далі, з моменту зачаття. Тобто, якщо ви знаєте, коли там теоретично у вас відбулося зачаття, через 10 днів, це навіть ще затримки немає формальної, але здавши кров на аналіз крові на ХГ, вже він буде трошечки вище, ніж для невагітних жінок. І це вже вам дзвіночок про те, що ви є вагітною. Ну і третій метод діагностики вагітності, об'єктивний на 100%, це ультразвукова діагностика. На неї приходьте хоча б коли є 2 тижні затримки. І більше. Тоді чітко можна побачити в порожнині матки і плодове яйце, і елементи плодового яйця, і ембріончик, і серцебиття. Тобто всі радості життя зразу можна побачити.
Так, наступне запитання. Чому менструація може затримуватися, якщо тест на вагітність негативний? Ну, звичайно, якщо ми або теоретично виключаємо вагітність, не було стосунків 2 місяці, не може бути ніякої вагітності. Ви там користуєтесь бар'єрним контрацептивом, презервативом, він не підводив вас, там не рвався, не злітав і так далі. Ну, в принципі, там на 99% він захищає. Тести зробили, один інший, негативні всі. Чому? Ну, напевно, ви не вагітна, це однозначно. І причина вашої затримки вже полягає не в вагітності, а в якихось порушеннях функції репродуктивної системи, саме як порушення овуляції, тому що якщо овуляція не відбулась, частіше всього, або не відбувається хронічно, да, тобто є якісь вже, ну, як правило, жінки про це знають. Ну, в нашому випадку, от наразі, да, останніх півроку, самі часті затримки пов'язані з зовнішнім фактором, це з стресом. Стресом пов'язаний з військовим станом, з переїздами, з втратою рідних, домівки і так далі, і так далі. Тобто це незвичайний, довготривалий, хронічний негативний стрес, який блокує нормальну роботу статевих гормонів, а зовні це виливається в затримку місячних. Це саме частіше, що зараз може бути. Можуть бути за рахунок різкої втрати маси тіла. Хочете, маєте гарну фігуру, сидите на дієтах, ще якісь там речі, знизили різко масу тіла там за місяць на 10-15 кг. Звичайно, цикл зреагує це тим, що він порушиться. Дуже великі фізичні навантаження, мається на увазі, наприклад, спортивного характеру, да? Тобто жінки, там, дівчата, які займаються професійно художньою гімнастикою, там, якимись танцями і так далі, і так далі. Тобто там, де потрібна певна вага тіла, з якою можна там в цій професії працювати, звичайно, там цикл порушений. Або надмірні навантаження на роботі, недосипання, недоїдання, часті перельоти. Дівчата, які працюють стюардесами, бортпровідницями, у них достатньо часто порушений цикл, тому що організм не розуміє, в якому часовому поясі він знаходиться. Сьогодні тут, завтра там, післязавтра ще де-інде, і тому цикл порушується. Плюс ті дівчата або жінки, які працюють нічні зміни і вночі не сплять, а сплять вдень. Так само порушується ритміка день-ніч, і цикл може порушитися. Із таких пов'язаних із яєчником, чисто з процесом овуляції, є таке поняття, як фолікулярні кісти яєчників. Напевно, всі чули, багато хто зустрічався з ними, або функціональні кісти яєчників. Тобто це порушення циклу пов'язане з тим, що в даному конкретному циклі не відбувся процес овуляції. Вона або затрималась за рахунок того, що фолікул не доріс певного діаметру, не лопнув вчасно і на певному діаметрі маленькому завис, так звано, да, персистенція, і не може він не зменшується і не росте далі.
Або він виріс навпаки надмірно цей фолікул і перетворився в фолікулярну кісту. Таким чином, її дуже добре видно під час ультразвукового дослідження, тому якщо затримка більше 2 тижнів, тести негативні, приходьте на УЗД, і фолікулярну кісту ми побачимо без всяких проблем. Чи може тест бути хибно негативним, а жінка все-таки бути вагітною? Ми з вами це питання розгледіли. Да? Тобто три є фактори: або неякісний тест, або неправильно зроблений, або зарано зроблений тест. Що робити, якщо менструація не настає? Ну, що робити? Можна почекати, якщо ви впевнені, що ви не вагітна, тести зробили, вони негативні, вас нічого не турбує, там ви можете там тиждень, 10 днів почекати місячних, якщо ви там стреси свої десь зняли, відпочили, там відіспалися, можливо, все розблокується, почнуться місячні. Але якщо місячні там тиждень, два, три їх немає, і тим більше вас щось турбує, з'являються болі якісь в животі, якийсь дискомфорт і так далі, і так далі, якісь мажучі виділення, тобто не місячні, власне, а щось таке незрозуміле, да? Тобто так звані мажучі кров'яністі виділення. Потрібно звертатися за допомогою на консультацію до спеціаліста, де зроблять мінімум обстежень. Основне — це дослідження ультразвуком, ультразвукова діагностика за допомогою вагінального датчика. В принципі, на першому прийомі, як правило, десь в процентів 90 випадків ми можемо з'ясувати причину вашої затримки, дати пораду або сказати, що зробити, дообстежитись, перевірити гормональну систему і так далі.